триста мільйонів на оборону і ще стільки ж на потреби міста. Звідки в Рівного стільки грошей? Майже навіть більше, ніж шістсот мільйонів депутати Рівненської міської ради виділили на нещодавній сесії Рівненської міської ради. От якраз про це все ми говоримо сьогодні з депутатом Рівненської міської ради від фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Володимиром Валявкою.
Вітаю, товариство.
Вітаю вас, пане Володимире. Так звідки ж більше ніж півмільярда гривень міського бюджету вдалося там за два місяці нашкребти?
Ну чому за два? Це ж все-таки в нас фінансовий рік з першого січня по тридцять перше грудня, тому це в цілому за рік, скажімо, ті гроші місто умовно так заробило, чи отримало доходів до, до бюджету. Друге питання, що рік був важкий, оскільки почалася повномасштаб, повномасштабна війна, і, відповідно, місто не змогло потратити ті кошти, які заробило. Це добре, що місто отримало таку, таку, такий дохід по, по бюджету, оскільки інші місця, міста, в тому числі обласні центри, у них бюджет зменшився. Тобто дохідна частина бюджету зменшилася. І, відповідно, створилося так, що в нас було перевиконання бюджету, і друге, що місто то, що планувало потратити в цей рік, не потратило в зв'язку з обмеженням видатків на капітальні витрати.
Правильно я зрозумів, що це оцих шістсот мільйонів, це, мов, це гроші, які місто мало потратити в двадцять другому році, але не потратило через обмеження через, і, і заробило.
Частково так, частково. Тобто це там умовно триста мільйонів не потратили, а, наприклад, там триста мільйонів – це перевиконання за двадцять другий рік. І створилися так звані вільні залишки, які перейшли на, на, на наступний рік. Тобто вони в нас там акумулювалися на наших рахунках в казначействі.
Ну, зазвичай такої, такого ми не спостерігаємо. Тобто зазвичай, якщо умовно плановий рік такий, ну, не воєнний, немає обмежень, то в принципі депутати ділять вільні залишки, але вони зазвичай їх в березні десь, якщо я не помиляюсь, ділять.
Е, ну, за минулої, скажімо так, влади, за минулого міського голови, так, вони ділилися березень, квітень, а то і травень, по-різному було. Е, За наполяганням, в тому числі нашої фракції і мене, я рекомендував, давайте ми ці кошти розділимо чим скоріше. Тому що виходить так, що ми вибрали об'єкти, які будемо фінансувати в травні, нам треба ще відіграти тендер, там умовно, там, якщо там є претензії до, до тендеру, його треба, там, треба, щоб відбулися певні дії там, по скасуванню його, потім повторний тендер може бути, і ми заходимо в зиму. Тому чим скоріше ми це зробимо, тим буде краще, тим ми роботи зробимо в, там, в той період, коли нам дозволяє погода це зробити.
Ну, зазвичай, да.
Бо, бо завжди, завжди є, скажімо так, в мешканців питання, чому ми в, там, в січні, не в січні, в грудні місяці робимо, там, кладемо там, той же ж асфальт в, в ями, в воду, скажімо так, і так далі, і інші об'єкти. Та тому і так виходить, тому що оці, ці кошти стараються, стараємося освоїти до, до кінця року, до кінця року. Місто старається освоїти до кінця року. Моя пропозиція взагалі була, скажімо так, але це мусить бути на законодавчому рівні, щоб у нас фінансовий рік, так, припустимо, як в Сполучених Штатах чи в інших країнах, він не з першого січня по тридцять перше грудня, а був, наприклад, там з першого березня там, по тридцять перше лютого. Так, щоб ми, щоб ми оцю, наприклад, тендерну процедуру проходили зимою, так, а літом, скажімо так, здавали об'єкти.
Проходили зимою і тоді...
От.
Давайте повернемося до шістсот мільйонів. Скажу відверто, для мене це, ну, вражаюча була цифра, тому що, ну, я не чув, щоб так, такими цифрами ми, е, оперували депутати на сесії. Можливо, я просто рідко ходжу mm-hmm. на сесії міської ради. З них двісті, сто п'ятдесят мільйонів виділили для області на оборону області, на потреби оборони області. п'ятдесят зарезервували на потреби оборони міста Рівного. Ще сто мільйонів виділили на купівлю е, так званих військових облігацій. І триста, більше ніж триста мільйонів виділили на благоустрій міста. І мене цікавить, от якраз оцих п'ятдесят мільйонів, чи наскільки, чому треба було відокремлювати? Адже, ну, місто – це ж частина області. Чому не можна було, наприклад, двісті мільйонів передати для області?
Ну, я, чесно кажучи, був проти передавання напряму двісті мільйонів на в обласний бюджет, так, щоб ним розпоряджалася одна людина. Це, ну, я був противник того. Для чого? Ми, безперечно, за те, щоб обороноздатність нашої країни, в тому числі нашої області, зростала. Тобто це треба було робити, давно треба було робити, вже і так, скажімо так, певні там можновладці цей період проспали. Це треба було два роки тому робити чи три роки тому, бо війна ж почалася не сьогодні і не вчора, скажімо так. Але Чому, скажімо так, я був неприхильником того, щоб напряму передавати? Та як нам поясли, пояснив голова ОВА, для чого ці кошти потрібні, це були для фортифікаційних і інших структур, і інших об'єктів, які будувалися на кордоні з Білорусією. І вони, скажімо так, замовниками тих структур є ці О Т Г, які безпосередньо прибли... наближені до кордону. Я кажу, давайте ми не через обласний бюджет, для чого нам проводити ще додатково трансферне, а ми напряму направимо на ті об'єкти, які там будуть будуватися. Немає жодних, жодних проблем, ми не проти того, щоб передавали ті кошти на оборону. Але ми хочемо, по-перше, мати звітність, на які це, скажімо так, об'єкти. Можливо, згідно там, скажімо так, військового стану, нам повної інформації не потрібно, але ми хоча б повинні розуміти, для чого ті кошти йдуть і куди вони йдуть. Тому були питання якраз до голови Рівненської військової адміністрації щодо, щодо, щодо цих застережень, такі застереження було. І для чого ми через обласний бюджет це робимо? Давайте напряму направимо на, на ці О Т Г і е, закриємо це питання. Це ще лишній, скажімо так, посередник в, в цих питаннях. Е, Тобто це наше. І плюс друге питання – це е, звітування за, за ті кошти, які е, були, скажімо так, перед, мали би бути передбачені на ці об'єкти. Ми бюджетною комісією прийняли е, таке рішення, що е, гол, е, обласний бюджет, голова ОВА повинен звітувати е, кожних три місяці, кожний квартал за використані кошти з міського бюджету.
Про п'ятдесят мільйонів, ті, що виділили для міста Рівного. Наскільки я розумію, їх зарезервували просто.
Так, вони збираються запити зараз від військових частин. Ви ж знаєте, що місто і саме може використовувати ті кошти в межах міста для обороноздатності. Тобто, якщо там колись на початку війни багато робилося за рахунок підприємців, тобто там фортифікаційні споруди кругом, там блокпости, харчування і так далі, і так далі, то зараз ми багато виділяємо на, з бюджету міста, бо люди просто видихлися. Ми, і ми ж, і ми ж так.
Ну, зрозуміло, рік підприємцю вкладувати в це теж не так легко.
Ну, ну це ж так, це ми ж, ми ж це, ми ж це повинні розуміти. Друге питання, що е, все-таки в нас також в місті багато чого зміни, змінилося. Ми зробили ремонти в багатьох, в майже всіх школах, укриття зробили, зробили ремонти е, в садочках, зробили там ремонти в укриттях, в лікарнях. І, відповідно, ще є багато чого, де, де ми можемо використати ті кошти на обороноздатність. Це, це так само обороноздатність нашого, нашого міста. Ми покращимо обороноздатність. Власне, ці кошти ми зарезервували для того, щоб використати їх в місті.
Ну, за військові облігації, я думаю, що зрозуміло, питати не буду.
Тобто, так, військові облігації – це дуже просто. Тобто ми виділяємо, виділяємо кошти на купівлю військових облігацій, які, там, припустимо, через там, півроку ми можемо повернути назад в міський бюджет для того, щоб використати знову на місто. Ми так само таким чином допомагаємо і державному бюджету, і обласному помогли, і, звичайно, маємо кошти на...
Ну і фактично, для того, щоб глядачі зрозуміли, військові облігації – це така своєрідна позика для держави на підтримку армії.
Так.
Тобто, умовно, коли настане перемога, то місто отримає назад ці кошти, обміняючи їх на ці облігації.
Так.
триста сімнадцять, якщо я не помиляюсь, мільйонів було виділено на благоустрій міста Рівного. І там багато говорили, вже ви вже почали говорити, що в принципі добре, що вже зараз виділили, а не в, в, в липні місяці, як традиційно це буває. Багато закидалося на сесії. От на спробуємо тако чітко пройтися по цих звинуваченнях умовних, які там звучали, або там закидах, які звучали на сесії. На що будуть витрачені ці кошти?
Ну, я би не сказав, що це все на благоустрій. Якщо там назвати там умовно ремонти доріг, там поточні ремонти і так далі, то це, можливо, благоустрій є. Але якщо там це є, там, що стосується там багато коштів на лікарні, наприклад, там на закупівлі нового обладнання, той же ж міський пологовий центр, який потребує певного обладнання для того, щоб він отримав пакет ен це зе у, там, наприклад, додатковий для обслуговування того. Ми ж також повинні дбати за, за, за наше місто. Ми дбаємо за країну і також за, за наше місто. Ми розуміємо, що, наприклад, у нас е, е, населення міста збільшилося за рахунок переселенців. Е, нам треба подбати про свою інфраструктуру. А відверто кажучи, за там попередній рік ми то, що запланували, не зробили. І, власне, управління і департаменти, вони, скажімо так, обґрунтовували, для чого потрібно ці кошти. І, ну, практично ні до кого там не було запитань, для чого вони потрібні. Навіть, я вам скажу, навіть та так, так звана славнозвісна бруківка, але я думаю, що якщо ви поїдете там в якесь інше місто, то у нас повна біда з тою бруківкою, навіть то, що ми зробили з бруківкою.
З тротуарами.
Та, і, і як викручувалося з тою бруківкою. Багато там говорять критики, опозиція так звана говорить, що це неправильно, що ми в рік війни там Неправильно використовуємо кошти, але я хочу опонувати цьому, що ми так само повинні дбати за мешканців нашого, нашого міста і покращувати свою інфраструктуру, якщо ми це можемо, звичайно, бо ж ми так само і не могли би, невідомо, яка, як ситуація би склалася, якщо б в нас завдяки Збройним силам України ми не відтіснили ворога на, на східні наші кордони.
Ну, знаєте, з приводу цих закидів, які звучали від опозиції, ну, і, зокрема, я глядачам скажу, тим, хто не відслідковує за перебігом сесій, що найбільше там виступали представники фракції «Батьківщина», Галина Кульчинська там найбільше обурювалася, то мені дуже імпонував виступ Зураба Кантарі, який сказав, що, ну, напевне, якби більше депутатів ходили пішки, а не їздили на автомобілях, то вони бачили, в якому стані тротуари в місті, вони б розуміли, для чого ці гроші. Цю потребу в триста мільйонів формували, бо так само звучали закиди, що, мовляв, ми ніхто не знає, що це за потреба, звідки вона взялась. Цю потребу формували управління і департаменти, чи це депутатська була ініціатива, чи як вона з'явилася?
Управління і департамент формували ті структурні підрозділи міської ради, які відповідають за той чи інший напрямок. Це формували цей. Ми, звичайно, ознайомлені були так, не, не так швидко, як, тобто, да, не так ми мали на вивчення, ми мали там кілька днів на вивчення тих цей, але ми подивилися ці, скажімо так, запити, які підготували нам управління, і погодили їх. Я хочу наголосити на такому моменті, що повністю всі мали, депутати всі мали доступ до цієї інформації. Звідки ж такі питання були? По тому, по тому, тобто мали всі повністю цей. Друге питання, що опозиція подивилася, що в бюджетній комісії нема, не було більшості на той момент, оскільки там одні люди служать в Збройних силах, другі там відряджені і так далі. Вони просто заблокували роботу бюджетної комісії перед сесією.
Бюджетної комісії.
І ми нічого не змогли прийняти на бюджетній комісії. І ми це все вносили від депутатів в сесійній залі, тому що була заблокована бюджетна комісія, а це робота бюджетної комісії. Хочу наголосити, що ми на бюджетній комісії навіть не затвердили порядок денний. Не затвердили, тому що е, вимагали депутати е, ознайомлення і звітування е, керівників управлінь е, по своїх, по своїх запитах. Ми навіть, я кажу, так давайте затвердимо порядок денний, і ви всіх їх заслухаєте. Ну, ну це ж логічно, це логічно.
Ну да, це, це ж логічно.
Так не хотіли це зробити. Я, я логіки не, не, Не побачив в цьому, в тих діях.
Ну, можливо, можливо, це якраз робилося. Давайте прокоментуємо, власне, ті події, які були на сесії. Отже, Галина Кульчинська, Сергій Васильчук, якщо я не помиляюсь.
Ну, член бюджетної комісії якраз проти був Сергій Васильчук, так.
Так, от вони встали і сказали, що от бюджетна комісія цього не розглянула. Хоча зараз ви говорите про те, що вони якраз і блокували.
Заблокували роботу бюджетної комісії.
Для чого це було потрібно, на вашу думку?
Ну, я думаю, що, е, дивіться, і е, Васильчук, і Кольчинська, і Яворський – це депутати, депутати з е, досвідом. Вони е, вирішували точно такі самі питання, як ми зараз це вирішуємо по розподілу бюджету в минулій каденції. Вони повністю знають всю процедуру, як це, як це все робиться і так далі. Але оскільки ми зараз там є, взяли відповідальність за, за місто, скажімо так, то ми бачили от, оце напрямок цей, скажімо так, ми робимо цей, робимо цей, робимо. Ми не питалися опозицію, що ми маємо робити, тому що ми є, ми беремо відповідальність. І тільки наш виборець, наш громадянин нам дасть оцінку на наступних виборах.
А, тобто ви вважаєте, що вони таким чином намагались просто заблокувати справ... корисні, правильні речі для міста, для того, щоб ви не, не отримували політичних дивідендів?
Так, ну... Дивіться, дуже все просто. Кожен депутат хоче вирвати якісь гроші на свій округ. Це є, це є природньо. Але коли кожен депутат буде дьоргати бюджет, і що ми зробимо для міста в цілому? Нам треба, щоб сконцентрувати гроші на якісь об'єкти, щоб його закінчити і все. А так ми там ляпнемо, там ляпнемо, там, тут ляпнемо, і, і що буде з того? Тобто це є, тут якраз має працювати управління, не кожний депутат. Так, депутат може подати якісь, скажімо так, об'єкти, які треба відремонтувати і так далі. А управління і спільно з управлінням погодити ці об'єкти і, і все. От таким чином так. Але управління має бути головне за, за напрям. Не може там, бо мені щось там захотілося отам зробити. Не може бути так.
Ну, зрештою,
Ну, я, я вважаю, не може. І це, скажімо, відривати від бюджету якісь по чуть-чуть клаптики, то ми ціл, ці, цілісно не підійдемо до жодного об'єкту.
ну, зрештою, повинна бути якась стратегія розвитку міста, і так само е, чиновник в управлінні чи в департаменті, він своїм підписом несе відповідальність за це все, а з депутата від, відповідальність, наскільки я розумію, тільки політична.
Так, так, так. Звичайно. З, з, звичайно, так.
Е, на жаль, час добігає кінця програми. Е, на вашу думку, от є заборона про е, застосування, ну, використання коштів на капітальні видатки? Оцих триста мільйонів, в них включені капітальні видатки, чи це виключно поточні ремонти і закупка обладнання, і, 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 і таким чином? Тобто, чи зможемо ми їх використати?
Тут ми, я надіюся, що ми все-таки зможемо їх на, на, В місті використати, оскільки ми брали, тобто не брали ті видатки, які заборонені на сьогоднішній момент. Там міняються категорії, там статті і так далі, на що можна, можливо, там зміниться в процесі, то ми, можливо, щось зможемо там поміняти. Але в цілому зараз ці, ці запити і цей, ці видатки сформували управління в тому, що ми реально зможемо використати ці кошти. Тому я надіюся, що ми все-таки чим скоріше приступимо до використання, тим більше зробимо, зробимо роботи. Будуть, ми ж теж не можемо гарантувати, що в нас там все стабільно буде в, в наш час. Можливо, будуть, будуть якісь зміни. Ми ж не знаємо, як це. Можливо, буде рішення центральних органів влади, щоб забрати частину бюджету в центральний бюджет. Все може бути. Але з допомогою наших партнерів, я думаю, що ми там двадцять третій рік в цілому по державі повинні би були закрити, скажімо так, на, тобто в нас дефіциту не буде бюджету. Тому ми надіємося, що ці кошти в нас все-таки залишаться в місті.
Що ж, я вам щиро дякую за цю розмову. Дякую, що прийшли, роз'яснили, що це за кошти і що відбувається на сесії, тому що ну, насправді не завжди глядачу зрозуміло, що там відбувається, адже є речі, про які відкрито депутати не говорять в, в мікрофон. Я нашим телеглядачам нагадаю, що гостем програми PROПолітику був Володимир Валявка, це депутат Рівненської міської ради від фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Мене звати Сергій Мініч. Не перемикайтесь, далі тільки цікавіше.